Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, до вашої уваги контрольний матч на турецьких зборах київської Оболоні. Суперник Земплін Михайловце з чемпіонату Словаччини. Насправді це вже п'ятий поєдинок на цьогорічних зборах для підопічних Валерія Іващенка. Ну і трохи активніше розпочала саме словацька команда. Подача з кутового. Добре, що реагує на цей епізод Олександр Рибка. Ну і десь необачно зіграли захисники Оболоні у цьому моменті. Ну а другий кутовий вже призвів до пропущеного м'яча. Подача. І тут вже не встигають відверто захисники, дають пробити супернику і дають відзначитися Янісу Няхосу. Момент достатньо показовий і потрібно його, звичайно, що тренерському штабу Оболоні потім розбирати. Відповідь киян, атака правим флангом, передача на хід. Ось тут Максим Грисьо один в один намагається розхитати суперника, підбирання. Ну і далі вже, знову ж таки, з м'ячем саме Грисьо. Тут передача від Краснопіра, простріл, і футболісти Оболоні вказували на те, що було зіграно рукою. Арбітр все бачив, бачив епізод і призначив пенальті. Олег Слободян пробиває і робить рахунок 1-1. Насправді добре, що притис м'яч до газону Слободян, оскільки мав шанси голкіпер тут зреагувати і відбити ось цей удар, але добре, що все закінчилося саме ось таким чином. Тут абсолютно неточна передача в центрі поля від футболістів словацького Земпліна. Ну і спроба Оболоні розвинути свою контратаку. Тягне м'яч Слободян, віддає передачу праворуч. Далі серія із декількох фінтів. М'яч повертається до Слободяна, той віддає передачу назад. Дальній удар, але він абсолютно неточний. Ще одна атака Оболоні. Груша віддає передачу в центр. Тут чіпляється Слободян. Знову ж таки, передача назад Грисьо. Він зупиняється, він видивляється партнерів. Тарас Мороз віддає далі. Пропускає у цьому епізоді м'яч Косовський. Осман, його подача висока, немає адресату. Скидка і от лишень з дальньої дистанції удар. Далі другим темпом помиляється позиційно захисник і Ігор Краснопір перший на м'ячі, пробиває потужно, пробиває чітко, пробиває точно і виводить Оболонь вперед. Ще раз удар Грися, далі підбирання, ну і Краснопір здорово підлаштовується під цей м'яч і пробиває максимально потужно. Ще одна атака Оболоні правим флангом, достатньо активно працював цей фланг, подача.
Тут боротьба, удар від Груші, але він блокується. Це вже епізоди другого тайму. Подача з кутового від Руслана Черненка. Дуже здорово на випередження грає Ростислав Тарануха, але удар не сильний. Словаки відповідали, намагалися теж створювати свої моменти, але їх було у другому таймі небагато. Це контратака від Оболоні. Черненко запускає на лівому фланзі ось тут партнера. Тут здорово чіпляється Тарануха, ставить спину. Далі передача назад, простріл і завершення від Євгена Запорожця. Завершення прекрасне, завершення в темп, в дотик. І рахунок стає 3-1. Далі він вже привітав партнерів, і того таки Суханова, того таки Тарануху. Ну, ще раз на повторі бачимо, здорово в ніжку, що називається, вклав м'яч Суханов тут якраз Євгену Запорожцю. Ще одна атака Оболоні. Черненко розвертає атаку через Лук'янчука. Павло входить із м'ячем у простір, наступає, віддає класну закидушку вперед, позиційно помиляється захисник. Ну і Сергій Суханов відзначається у цьому епізоді, довершує атаку Оболоні і робить рахунок вже розгромним, вже 4-1. Відзначаємо класну передачу і помилку центрального захисника команди Земплін. Наприкінці зустрічі словаки десь намагалися створити свої моменти, достатньо активно провели заключну 10-хвилинку, але щоб був якийсь супершанс, ну такого не було. Тож, як наслідок, впевнена перевага Оболоні за рахунком і за грою, ну але ще декілька таких достатньо неприємних атак від словацького колективу було, ну але ось цей удар, він взагалі не був небезпечним, засильно пробив футболіст словацького Земпліна. Атаки Оболоні. Запорожець назад на Черненка, декілька передач в два дотики, подача, але тут захисник перший на м'ячі, не вдається дістатися Таранусі, але Євген Даниленко, саме він був перший на підбиранні і за меж штрафного майданчика намагався з лету там впіймати м'яч, пробивав достатньо небезпечно, ну але не вистачило ось цьому удару точності, не вистачило влучності в першу чергу. Дмитро Нагієв здорово запускає на півфланзі партнера Ростислава Тарануху. Тарануха пробиває, притискає м'яч до газону, але голкіпер суперника реагує на цей епізод. Голкіпер суперника правильно обирає позицію, закриває ближній кут і виставляє ногу і не дає забити Таранусі ще один м'яч у ворота Земпліна. Продовжувалися атаки Оболоні лівим флангом. Прокопенко набрав хід, роздивився партнерів, віддав на Руслана Черненка, той під праву, подача і спроба першого удару не вдала. І ось тут просто дивом не влітає м'яч після удару Дмитра Нагієва. Справді дуже-дуже небезпечний епізод. Перший на підбиранні Нагієв пробиває потужно, але тут вартувало просто покласти м'яч спокійнесенько в кут воріт суперника. Знову Нагієв, тут Чернов, він здорово ставить спину, залишає м'яч на партнера, ну і арбітр фіксує перемогу Оболоні у цьому товариському поєдинку з рахунком 4-1.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.